Вперше з обласного бюджету виділили кошти на санаторно-курортне лікування для постраждалих від Чорнобильської катастрофи, пише прес-служба О Д А. Фінансування передбачено в рамках обласної програми соціальної підтримки громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Наразі розроблено порядок надання цих послуг, який проходить погодження в органах юстиції. На обліку для оздоровлення в області перебуває сто тридцять одна особа першої категорії. Максимальна сума відшкодування – двадцять одна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Забезпечення путівками стартує з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фахівці центру Це Пе Ем Ес Де нагадують про важливість щеплень. Щороку двадцять четвертого — тридцятого квітня у світі проводиться тиждень імунізації. Ініціатива ВООЗ покликана нагадати про важливість щеплень дітей і дорослих для захисту від інфекційних хвороб. В Україні діє національний календар профілактичних щеплень, обов'язкова та рекомендована серія вакцинацій із зазначенням часу та дози. Діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти небезпечних захворювань – гепатиту Б, туберкульозу, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Дорослі мають кожні десять років ревакцинуватися від дифтерії та правцю. В Олександрії обговорили підтримку родин зниклих безвісти та полонених захисників. Зустріч відбулася тридцятого квітня за участі представників ветеранського хабу, терцентру комплектування, пенсійного фонду, управління соцзахисту населення та районної військової адміністрації. Головувала секретар Олександрійської міської ради Вікторія Косяк. На заході обговорили важливість скоординованої взаємодії структур, матеріальну допомогу родинам, психологічну підтримку, державну політику у сфері підтримки ветеранів. В Олександрійській громаді вже працює комплексна програма підтримки ветеранів та членів їх сімей. Діє окремий відділ у структурі управління соцзахисту «Ветеран Хаб». двадцять дев'ятого квітня в Попельнастівській громаді відкрили та освятили алею пам'яті, присвячену двадцяти двом місцевим воїнам, які віддали життя за суверенітет та територіальну цілісність України в боротьбі з російськими окупантами. На відкриття зібралися родичі полеглих, представники місцевої влади, військовослужбовці, мешканці громади. Проходячи цією алеєю, кожен повинен зупинитися, згадати, вшанувати і відчути величезну жертву, яку принесли наші захисники. Йдеться на сторінці «Попельнасти культура».
Громадська організація «Журавель» та «Ультрас Олександрія» передали ноутбуки дітям зниклих безвісти та діючих військових ультрасів. У рамках акції діти отримали ноутбуки для навчання та розвитку. Ця передача техніки не лише матеріальна допомога, а й жест солідарності та підтримки, покликаний показати, що громада пам'ятає про родини героїв і прагне бути поруч у непростий час. двадцять дев'ятого квітня до Олександрійського педколеджу завітали чотирилапі гості – вівчарки Джесі і Рікі, невтомні помічники Державної кінологічної виконавчої служби. Супроводжували їх молодші інспектори-кінологи, які провели показове заняття із роботи та дресирування друзів наших менших. Студентам продемонстрували вміння захисту від нападника, затримки порушника, пошук людини по сліду. Здобувачі освіти дізналися про особливості кінологічної служби, а також отримали задоволення від спілкування з щирими і добрими друзями, йдеться на сторінці навчального закладу.
У неділю четвертого травня переважатиме сонячна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять п'ять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний сім метрів за секунду.